Так, що у нас тут? Ага, новинка плямовивідник. Я ще не пробувала, але ось хочу теж спробувати. Ми вже надивилися відгуків про те, про те, що він класно відчищає і кахлі, і сантехніку, і підвіконня. І бачила, як дівчата від, відмивають тканеві поверхні. От. Ну, будемо пробувати. А це пілінг-скатка. І, до речі, я теж її полюбила, тому що вона має дію не тільки механічну, а і хімічну. Бачите, завдяки А Х-кислотам, тобто вони розчиняють зв'язки клітини відмерлі, які на поверхні шкіри, і зв'язки цих клітин з поверхнею, тобто краще, пілінг виходить краще. І після нього таке відчуття, що шкіра чиста-чиста, аж рипить. Ну, зараз активне сонце, і тому я ним користуюся тільки коли похмура погода. А ось іще, зверніть увагу, наш дезодорант. Бачите, сорок вісім годин, і це так і є, він тримає дуже довго. Я ним користуюся не кожен день, але в моменти, коли є робота з людьми, і цілий день ця робота з людьми, і немає можливості десь там перевдягтися, наприклад, дуже жарко, ти потієш, то цей дезодорант, ну просто без нього я, ну, я не знаю, що б я робила без нього. Ось іще одна серія цікава, оливка. Я довго не звертала на неї увагу, бо я думала, така собі проста серія, просто догляд. Але я скажу, що вона дуже крута. Вона так гарно наживлює волосся, воно після неї таке шовковисте. Ой, це мій улюбленець, <laughs> я вже маю купу відео про нього, не буду ще раз повторюватися. Шукайте на моєму каналі. Глюкозамін. Це глюкозамін з хондроїтином. Я сама також пробувала ці вітаміни і зараз ще їх допиваю вже. І я скажу, що в мене на момент, коли я почала його пити, в мене боліли суглоби. Зараз все норм. Тому я <laughs> думаю, що я завдячую цьому глюкозаміну. Так, олівець. Про олівці зроблю окреме відео. І помада Стік. Також про неї вже робила неоднократно відео.